Всі знають, що зараз буде.
Чік-чік.
Вінниця, ти нас зустрічаєш дуже круто, адже чомусь саме на Вінницю у нас відвалилася ця штучка, яка прикріплена тут. Я не знаю, що це таке.
Дуже багато вже факапів було, а це ще один. Надіємося, що це був останній. Приклеїмо цю штуку. Знімай, поки не відпало.
Хто ще не знає, що робити для того, щоб отримати приз від Katy Soho, пояснюємо.
Найголовніше з цього це ось ця кулька.
Найголовніше — це прийти 5-6 квітня у Вінницю на наше відкриття Katy Soho і здійснити покупку на 3000 гривень.
А далі брати цю кульку, схрещувати пальчики і закидати ось сюди. Я надіюсь, мені попаде сумка. Каф!
Почти сумка. Давай я спробую. Купки!
Ти була б. І ви можете випробувати свою вдачу і взяти кульку і закинути сюди вже 5-6 квітня в ТРЦ Скайпарк, місто Вінниця.
10 по...
Все, все, вибачте.
Ну, ви знаєте, да?
Вибачте.
Приходьте.
Це такі тіктоки в 10 вечора. Все, хана.